Коза Дереза. Жили були дід та баба, і була у них внучка Маша. Не було у них ні корівки, ні свинки, ніякої скотинки. Одна тільки коза. Дід цю козу дуже любив. Ось одного разу послав дід свою бабу козу пасти. Вона пасла, пасла і додому погнала. А дід сів біля воріт та й питає: Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не їла й не пила. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водички крапельку. Тільки їла, тільки й пила. Розсердився дід на бабу, розкричався і послав внучку козу пасти. Пасла внучка, пасла козу та додому пригнала. А дід сів біля воріт та й питає: Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не їла й не пила. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водички крапельку. Тільки їла, тільки й пила. Розсердився дід на внучку, розкричався. Пішов сам козу пасти. Пас, пас, досхочу нагодував і додому погнав, а сам вперед побіг, засів у брамі та й питає: Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не їла й не пила. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водички крапельку. Тільки їла, тільки й пила.
Розсердився дід на козу, схопив ремінь, давай її з боків лупити. Ледве-ледве коза вирвалася і побігла в ліс. Прибігла та й забралася в зайчикову хатку. Двері замкнула і на грубку залізла. А зайчик в цей час в городі капусту їв. Приходить зайчик додому, двері закриті. Постукав зайчик та й каже: А хто-хто в моїй хатці живе? Хто мене в будинок не впускає? А коза йому страшним голосом: Я коза, дереза, чорні очі, крива нога, гострі роги. Я тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету. Злякався зайчик і давай тікати. Сидить під кущем, плаче, лапкою сльози витирає. Аж тут проходить повз зайчика сірий вовк. Чому, сіренький, плачеш? Чому сльози проливаєш? Як мені, зайченяті, не плакати, як мені сірому чи не сумувати? Побудував я собі хатинку на лісовій галявині, а залізла в неї коза дереза, мене додому не пускає. Не горюй, зайченя, я її вижену. Підійшов сірий вовк до хатинки та й закричав: Іди, коза, з печі, звільняй зайчикову хатинку. А коза йому у відповідь: Як вискочу, як вистрибну, як заб'ю ногами, заколю рогами, підуть клаптики по закутках. Злякався вовк і побіг геть. Сидить зайчик під кущиком, плаче, сльози лапкою втирає. Йде ведмідь, товста нога. Чому, сіренький, плачеш? Чому сльози проливаєш? Як мені, зайченяті, не плакати, як мені сірому чи не сумувати? Побудував я собі хатинку на лісовій галявині, а залізла до мене коза дереза, мене додому не пускає. Не горюй, зайченя, я її вижену.
Пішов до хатинки ведмідь та давай ревіти. Пішла коза з печі, звільняй зайчикову хатку. А коза йому у відповідь: Як вискочу та як вистрибну, як заб'ю ногами, заколю рогами, підуть клаптики по закутках. Злякався ведмідь і давай тікати. Сидить зайчик під кущиком і знову плаче, сльози лапкою втирає. Іде півник, червоний гребінець, на ногах шпори. Що ти, зайченя, плачеш? Що ти сіренькі сльози ллєш? Як же мені не плакати і не сумувати? Побудував я хатинку, а залізла в неї коза дереза, мене додому не впускає. Не горюй, зайченя, я її вижену. Я гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав. Де ж тобі, Петя, вигнати? Ну, подивимося. Прийшов Петя до хатинки та як закричить. Іду, іду скоро, на ногах шпори, несу гостру косу, козі голову знесу, кукуріку. Злякалася коза, та як гримне з печі, з печі на стіл, зі столу на підлогу, та в двері, та й в ліс бігом. Тільки її й бачили. А зайчик знову в своїй хатинці живе, морквину жує і вам кланяється.